Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з двадцять третього по тридцяте червня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двісті двадцять вісім виїздів, з яких вісімдесят чотири на ліквідацію пожеж, чотирнадцять з яких були пов'язані з ворожими обстрілами, і сто вісімнадцять виїздів було здійснено для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, ще троє постраждало. Щодо проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт на території Харківської області, Харківською обласною військовою адміністрацією було визначено сто одинадцять об'єктів цивільної інфраструктури, які потребують проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Зокрема, сімдесят дев'ять з них розташовані у місті Харкові і тридцять дві у, вибачаюся, сімдесят дев'ять були на території Харківської області і тридцять дві у місті Харкові. За дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрія Даніка до проведення аварійно-рятувальних робіт до Харкова прибули придані сили з інших гарнізонів та підрозділів Де Ес Ен Ес України. У піковий період минулого тижня було залучено загалом сімдесят п'ять рятувальників та двадцять сім одиниць техніки до проведення даних робіт. Станом на тридцяте червня було залучено тридцять одного рятувальника та дванадцять одиниць техніки, зокрема з Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес, що базується у місті Ромни, а також головних управлінь Дніпропетровської, Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Луганської, Львівської, Рівненської та Хмельницької областях. На двадцяти двох об'єктах Харківщини такі роботи були завершені. Щодо розмінування, на Ха-, наразі на Харківщині працює під п'ятдесят три піротехнічні розрахунки, двісті дев'яносто дев'ять саперів та сто сорок сім одиниць техніки. Зведено загону Де Ес Ен Ес, в тому числі двадцять вісім машин механізованого розмінування. За минулий тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили триста шістдесят три залучення, знешкодивши сімсот дев'ять, сімсот десять ворожих вибухонебезпечних предметів. З лютого дві тисячі двадцять другого року пі-, піротехніки обстежили одинадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гектарів території, з яких тисяча шістсот шістдесят два гектари за допомогою машин механізованого розмінування. Крім того, чотири тисячі сімсот шістдесят шість гектарів сільхозпугідь чотири тисячі чотириста дев'яносто три кілометри доріг та лінійних мереж, сімдесят п'ять об'єктів, п'ять тисяч вісімдесят приватних домогосподарств. Загалом піротехніками Д С Н С було виявлено та знешкоджено сто двадцять три тисячі чотириста двадцять один ворожий вибухонебезпечний предмет. За тиждень було зафіксовано один випадок підриву цивільних на вибухонебезпечних предметах. Внаслідок підриву постраждало двоє підлітків. Сталася подія двадцять восьмого червня у селі Ставище Шевченківської громади Куп'янського району. Підлітки, це хлопчики віком дванадцять та п'ятнадцять років, знайшли вибухонебезпечний предмет, в результаті чого стався його вибух. Один з хлопчиків отримав вибухову травму, інший дістав опіки. Обох підлітків госпіталізовано до лікувального закладу. Обставини цієї події з'ясовують правоохоронці. Загалом з лютого двадцять другого року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах сто п'ять цивільних осіб загинуло і ще триста чотири було травмовано. Звертаємо увагу всіх мешканців Харківської області на висок, високу мінну небезпеку на території нашого регіону. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба телефонувати за номерами сто один, сто два та сто дванадцять і викликати фахівців для знешкодження даного вибухонебезпечного предмету. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, за тиждень їх було зафіксовано чотирнадцять, зокрема у Ізюмському, Чугуївському, Харківському районах області, а також у місті Харкові. двадцять третього червня російські війська завдали ударів керованою авіабомбою по селищу Борова Ізюмського району, в результаті чого сталася пожежа на території приватного домоволодіння, горів житловий будинок, господарча споруда на загальній площі сто квадратних метрів, на щастя, без постраждалих. Вночі двадцять четвертого червня в результаті масованої атаки безпілотників по місту Харкову було зафіксовано влучання по трьом локаціям, зокрема дві у приватному секторі Немишлянського району і одна у, на території приватного цивільного підприємства у Салтівському районі. Саме там сталася пожежа, яку оперативно ліквідували підрозділи Д С Н С. Внаслідок обстрілів три, три людини постраждало, серед яких п'ятнадцятирічна дівчина.
Крім того, були пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та легкові автомобілі. На місцях ліквідації наслідків цієї атаки працювали підрозділи Д С Н С, Нацполіції, медики та волонтери. В ніч на двадцять п'яте червня відбулася чергова масована атака Б П Л А на місто Харків. Влучання були зафіксовані у Київському районі міста. Сталося на території житлової забудови дві пожежі. Внаслідок вибуху постраждав шістдесятичотирирічний чоловік. У триповерховому та п'ятиповерховому житлових будинках. Саме там сталися пожежі на площі сто шістдесят квадратних метрів. двадцять п'ятого червня ворожий обстріл спричинив пожежу у лісовому масиву на території Придонецького лісництва поблизу села Співаківка Ізюмського району. Її площа склала близько сорока гектарів. До пожежогасіння були залучені як рятувальники, так і працівники лісгоспу. Крім того, на місці події працювали піротехніки Д С Н С, які обстежували територію для того, щоб пожежна техніка мала, змогла безпечно зайти до лісового масиву та продовжувати гасіння пожежі. двадцять сьомого червня відбувся ракетний удар по місту Чугуєву. Внаслідок влучання сталася пожежа на території цивільного підприємства. Її площа склала близько шестисот квадратних метрів. Внаслідок атаки постраждало троє працівників. І тридцятого червня вночі ворог завдав атаки безпілотниками на Харківщину. Одне з влучань було по будівлі станції техобслуговування у селищі Пісочин. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Там постраждало вісім чоловік, з них одна дитина. У місті Дергачі внаслідок влучання ворожих Б П Л А сталося дві пожежі на території складських будівель цивільних підприємств. Одна з пожеж площею тисячу квадратних метрів, інша двісті квадратних метрів були оперативно ліквідовані. Там постраждалих не було. До ліквідації наслідків ворожо, ворожої масованої атаки залучались підрозділи Д С Н С та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Якщо почули повідомлення, негайно треба спускатись у найближче укриття. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. Протягом тижня на Харківщині сталося два трагічних випадки. Загинуло дві дитини. двадцять п'ятого червня в місті Дергачі трапилась надзвичайна подія на річці Лопань. Загинула під час купання, потонула одинадцятирічна дівчинка. Її тіло достали з дна водойми рятувальники Д С Н С. І двадцять сьомого червня Надійшло повідомлення про зникнення тринадцятирічного хлопчика, який пішов купатись на водоймі в річці Вільхуватка в селі Новоселівка Нововодолазької громади Харківського району. Наступного дня водолази комунальної служби змогли дістати тіло загиблого підлітка з води. Нагадаємо, що Державною комісією з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всій території Харківської області відпочинок на водних об'єктах. І рішенням комісії з питань техногенної та екологічної, техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської ради на території міста Харкова та Харківської області купати, купання заборонено. Звертаємось до всіх громадян і закликаємо утриматись від відвідування водойм, особливо там, де велись бойові дії через високу мінну небезпеку. Крім того, звертаємось до батьків не залишати дітей без нагляду, особливо якщо ви знаходитесь біля води. Пам'ятайте про те, що саме безпека ваших дітей залежить від, особисто від вас. Бережіть, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація на прифронтових населених пунктах Харківщини. Вона проводиться спільними зусиллями Національної поліції, Д С Н С, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування та волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів в населених пунктах Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області. Крім того, на евакуаційному пункті в місті Харкові чергують психологи Д С Н С, які надають допомогу евакуйованим мешканцям Харківщини. Загалом з населен-, з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано тридцять тисяч триста шістнадцять жителів, з них дві тисячі п'ятсот сорок одна дитина та триста п'ять маломобільних осіб. Звертаємось до мешканців населених пунктів, пунктів, яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.